Здоров, друже! Здається, роботи вже давно мали б ходити поруч з нами, приносити каву і смішно зависати, як у кіно. Але поки вони не захопили світ, сподіваємось, давай розберемось, де ж вони реально працюють уже сьогодні. По-перше, заводи. Уяви конвеєр, де робот-рука з нелюдською точністю збирає автомобілі, смартфони і навіть шоколадки. Вони не втомлюються, не просять відпустку і не дивляться меми замість роботи. Ого, ти ще не підписався? Виправляй це. Медицина. Хірургічні роботи, як от да Вінчі, вже проводять надточні операції, де людська рука могла б дрижати. А є ще екзоскелети, які допомагають людям з обмеженими можливостями ходити. Роботи-кур'єри вже доставляють піцу, а деякі навіть носять бронежилети і працюють у поліції. Плюс є роботи-офіціанти в ресторанах, які ніколи не забудуть твого замовлення, на відміну від деяких людей. А що на полях? Фермерські роботи вже висаджують, поливають і навіть збирають врожай, поки люди сплять. Трактори без водіїв – не фантастика, а реальність. Ну і, звісно, домашні помічники, пилососи, які ганяють за котами, і розумні колонки, що ставлять твою улюблену музику. Тож роботи вже тут, питання тільки в тому, коли вони почнуть вимагати зарплату.